Вітаю! Я Яремчук Тетяна Олександрівна, вчитель початкових класів Добропільського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 дошкільний навчальний заклад.
Я вчителька початкових класів із 15-річним досвідом, маю кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії та педагогічне звання старший учитель. Маю вищу освіту за спеціальністю початкове навчання, а зараз здобуваю другу вищу освіту, навчаюся на магістерському рівні, поглиблюю свої знання з психології. У 2023 році успішно пройшла державну сертифікацію, що стало підтвердженням моєї професійної компетентності та відкрила нові горизонти для розвитку. У моєму класі 18 яскравих зірочок, 11 хлопчиків і 7 дівчаток. Серед них є четверо учнів, які живуть за кордоном і навчаються у другу зміну. Клас інклюзивний, є дві дитини з особливими освітніми потребами. Слова Василя Сухомлинського «Дитина – це не посудина, яку треба наповнити, а вогонь, який треба розпалити», стали для мене головним правилом у роботі. Я вірю, що коли дитина відчуває, що в неї вірять, вона знаходить силу для зростання. Мій клас – 18 малих зірочок. Моя роль – не загасити їх своїми правилами, а допомогти моїм зірочкам яскравіше сяяти, знаходячи власний шлях.
Наш клас – це простір, де кожен учень знаходить місце для досліджень, творчості та зростання. Організовую середовище так, щоб воно надихало дітей бути допитливими, сміливими і відповідальними. Наш клас – це родина з різних куточків України. Ми вчимося онлайн, але разом ділимося тим, як заглядає наше ранкове сонечко у віконце, підказуємо один одному, коли щось не виходить, і радіємо навіть маленьким успіхам.
Чому я люблю свою роботу? Тому що кожен день стаю свідком маленьких перемог, коли сором'язлива дитина піднімає руку, коли учень з особливими освітніми потребами виконує складні завдання, коли клас разом знаходить відповіді на складні питання. Я не просто вчителька, я наставниця, яка допомагає дітям повірити – я можу. Освітнє середовище мого класу. Освітній процес здійснюю за типовою освітньою програмою під керівництвом Романа Шияна. Наш клас – це сучасний простір, створений для навчання, творчості та підтримки кожної дитини. Він повністю відповідає вимогам держстандарту нової української школи.
У класі є інтерактивна дошка та проєктор для яскравих презентацій, віртуальних екскурсій та перегляду навчальних відео, ноутбуки та планшети. Діти працюють з цифровими завданнями. Сучасні парти можна швидко змінити розташування для групової роботи або індивідуальної, м'які пуфи для читання, відпочинку або спілкування, ігрова зона з розвиваючими конструкторами, пазлами та настільними іграми. У класі створено спеціальні зони, які мають назву «Центри можливостей». Змінні тематичні центри, центри гри, відпочинку, усамітнення, дослідницький центр, куточок живої природи, класна бібліотека. Наш клас – це не просто кімната з партами, це місце, де технології, творчість і турбота переплітаються, щоб кожна дитина відчувала: тут мене розуміють, тут я можу більше. Ранкова зустріч є обов'язковою складовою освітнього процесу. Навіть під час офлайн-навчання ми зберігаємо традицію ранкових зустрічей. Це час, коли клас об'єднується, ділиться емоціями та планами на день. Як це відбувається? На платформі Jamboard є дошка настрою. Закріплюємо смайлики, що відповідають нашим емоціям. На дошці Гінзі заповнюємо календар погоди, а також створюємо віртуальний торт і вітаємо іменинників. Щоденні новини, обмін інформацією – це короткі відеоролики або презентації, створені мною, або користуюся готовими тими, що діляться колеги. В асинхронному режимі це чат Viber. Інтерактивний освітній простір використовує сучасні інструменти, щоб онлайн-навчання було яскравим і захопливим. Padlet – віртуальна дошка, на якій розміщені розклад, правила класу, вітальні листівки, щоб ніщо не залишилося поза увагою. Центр творчості для малюнків, віршів або історій, які створили учні. На платформі WriteReader на віртуальній полиці стоять електронні книжки, які створили учні. Асинхронне навчання, свобода та гнучкість. Завдання та матеріали доступні цілодобово в електронному щоденнику учня та в групі Viber. Це дозволяє кожному працювати у зручному темпі, а батькам бути в курсі навчального процесу та долучатися до нього. Крім згаданих сервісів, для створення динамічних та захопливих онлайн-уроків я використовую цілий спектр інструментів, які перетворюють навчання на пригоду та сприяють глибокому засвоєнню матеріалу. Я, учні, батьки. Разом вчимось, досліджуємо, творимо. Мої зірочки – це маленькі вчені, екологи та дослідники. Ось як ми це робимо. Реалізуємо довгострокові проєкти.
Вчимося терпінню та відповідальності. Посади своє дерево, вирости кристал, ми в стилі еко. Також короткострокові проєкти розвивають допитливість, весняна квітка, моя домашня тваринка. Мої уроки – це де традиційні методи йдуть рука об руку із сучасними підходами. Кожен день ми з дітьми творимо, аналізуємо, граємо. Чи це діаграма Венна, що допомагає порівняти світ казок і реальності, чи хмара слів, які оживають після прочитаної казки. Інтерактивні вікторини та вправи, де навчання перетворюється на змагання зі сміхом та радісними вигуками. А ще асоціативні кущі, які вчать мислити логічно. Я переконана, діяльнісний підхід – це особистісне включення дитини в процес, коли всі компоненти діяльності спрямовуються і контролюються нею самою. Моя мета не просто передати знання, а навчити дітей мислити, ставити питання та знаходити відповіді у команді чи самостійно. Бо коли уроки – це творчий простір, де поважають думку кожної дитини, навіть найскладніші теми стають захопливими. І саме тоді з'являються ті щирі дитячі «Ой, а можна ще?» Найкраща оцінка моєї роботи. Кольорові уроки – це інтегровані заняття, які використовують кольори як основний елемент для навчання. Кожен день тижня присвячений певному кольору, що дозволяє учням досліджувати різні теми через призму кольорів. Переваги: розвиває креативність, допомагає запам'ятовувати інформацію через асоціації і стимулює інтерес до навчання. Групова робота в дистанційному форматі – це спосіб організації навчального процесу, коли учні працюють разом у малих групах, навіть перебуваючи на відстані. Це допомагає підтримувати взаємодію між учнями, розвивати комунікаційні навички та сприяє глибшому розумінню матеріалу. Sandbox – інструмент для організації групової роботи в дистанційному форматі. Емоційне налаштування – обов'язковий етап моїх уроків. Це процес створення позитивної атмосфери на уроках, що сприяє емоційному розвитку учнів. Важливо, щоб учні відчували себе комфортно та впевнено. Формувальне оцінювання – це процес, який дозволяє учителю відстежувати прогрес учнів під час навчання та коригувати його на основі отриманих даних. Це оцінювання є безперервним і інтерактивним. Інструменти, які я використовую. Портфоліо учня. Учні збирають свої роботи, що демонструють досягнення та прогрес. Щоденник спостереження. Я фіксую свої спостереження щодо участі учнів у заняттях, їхній емоційний стан та поведінку. Самооцінювання та взаємооцінювання. Учні оцінюють свої досягнення та досягнення однокласників за допомогою кольорових олівців.
Як зазначалося раніше, клас інклюзивний. У класі двоє учнів з особливими освітніми потребами: учениця з навчальними труднощами тяжкого ступеня, четвертий рівень підтримки, і учень з інтелектуальними труднощами помірного ступеня, третій рівень підтримки. Разом із асистентом вчителя ми створюємо інклюзивний простір, реалізуючи індивідуальні програми розвитку кожної дитини, адаптуємо та модифікуємо завдання. Наша робота базується на принципі нової української школи, що дозволяє максимально врахувати потреби кожного учня. Батьки цих учнів є активними учасниками освітнього процесу та повноцінними членами команди супроводу. Разом розробляємо спільні плани, обговорюємо успіх дитини та визначаємо найефективніші напрямки корекційно-розвиткової роботи. Регулярно проводжу індивідуальні онлайн-консультації для сімей дітей з ООП, де ми аналізуємо прогрес і адаптуємо програми. Разом із асистентом готуємо для батьків прості поради, як підтримати розвиток навичок вдома через гру та побутову ситуацію. Ця співпраця – основа мого підходу. Ми будуємо довіру, коли батьки бачать, як їхні думки цінуються, вони створюють нашими.
Подолання освітніх втрат – це процес, спрямований на відновлення знань та навичок учнів, які могли бути втрачені через різні обставини. Важливо, щоб учні отримали необхідну підтримку для досягнення успіху в навчанні. Основні компоненти – це вхідні діагностувальні роботи, мета – оцінити рівень знань та навичок учнів на початку навчального року або після певного періоду навчання. І результати діагностувальних робіт допомагають вчителю визначити сильні та слабкі сторони учнів, що дозволяють адаптувати навчальний план. Також я проводжу індивідуальні уроки. Мета – надати учням можливість отримати додаткову підтримку в тих темах, які вони не засвоїли. Також використовую підручники Kids. Це підручник є ресурсом, який містить інтерактивні матеріали, завдання та вправи для учнів. Учні виконують завдання в електронному форматі, що підвищує їхню зацікавленість, а вчитель відстежує успіхи учнів через електронну платформу. Уроки протидії булінгу спрямовані на формування в учнів розуміння проблеми булінгу, розвитку емпатії, а також навчання способами реагування на агресію. Важливо створити безпечне середовище, в якому учні відчувають себе захищеними та підтриманими. Національно-патріотичне виховання є важливою складовою освітнього процесу, яке сприяє формуванню свідомих, відповідальних громадян, готових до активної участі в житті своєї країни. Це виховання закладає основи для майбутнього суспільства, яке спроможне на розвиток та процвітання.
Наша волонтерська діяльність. Я, як волонтерка, не лише надаю допомогу, а й виховую у своїх учнів цінності співчуття, соціальної відповідальності та активної громадянської позиції. Основні напрямки нашої волонтерської діяльності – це організація челенджу «Зроби окопну свічку». Також ми беремо участь у зборі смаколиків та теплих речей для військових.